Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ви до нього потягніться, за промінчики візьміться. Один, два, три, знову в нас початок гри. Невгамовні. А ви пам'ятаєте героїв казки Колосок? Півник з мишенятами знов знайшли колоски, але не можуть їх порахувати. Пропоную вам їм допомогти. Але спочатку пригадаємо, які числа та цифри ми вже знаємо. Я почну речення, а ви його продовжіть. Ми вміємо рахувати так. Один. В зворотньому порядку вміємо лічити так. Три. Ми вже знаємо цифр усього. Ці цифри одиниця. А ось на цьому автомобілі ми з вами поїдемо до півника та мишенят. Давайте з вами порахуємо, скільки колес. Один, два, три, чотири. Чотири – це наступне число в числовому ряді. Воно більше за три на один. Цифру цю всі звуть чотири. Нас вона вітає щиро, мов козачка, жартівливо випинає лікоть вліво. Так виглядає цифра чотири або четвірка. Четвіркою позначають число чотири. Цифра чотири також пряма і струнка, подібно до одиниці, тільки вгорі має не маленький гачок, а ручку, зігнуту в лікті. Півник вийшов на поріг прогулятись у дворі, а слідом хлоп'ятка, сірі мишенятка. Усі разом на горбочку відшукали колосочки. Скільки колосочків знайшов півник? Один, два, три. Всього три колосочки.
Скільки колосочків знайшли мишенята? Один. Всього один колосочок. Хто знайшов більше колосочків? Півник. Хто знайшов менше? Мишенята. Скільки колосочків тепер разом? Один, два, три, чотири. Всього чотири колосочка. Подивіться, з колосків випали зернятка. Потрібно їх порахувати та поскладати. Скільки виклали зерняток? Три. Скільки потрібно тарілочок для кожної зернинки? Три. Мишенята знайшли ще одну зернинку. Покладемо її поряд з іншими. Скільки тепер стало зернинок? Чотири. А тарілочок скільки? Три. Чого більше? Тарілочок чи зернинок? Зернинок. Як зробити так, щоб і зернинок, і тарілочок було порівну? Ми можемо прибрати одну зернинку або додати ще одну тарілочку. Колосочки ми порахували, зернятка ми зібрали. Сонечко вже високо піднялося, і мишенята запрошують вас до гри. Повторюйте за ними. Чотири кроки я пройду. Чотири ягідки знайду. Чотири рази потягнуся, ще й веселенько усміхнуся. А потім, а потім я не гаю часу, ще й підстрибну чотири рази. Мишенята хочуть показати вам свої іграшки та погратися з вами. Що в них в ящику? Що це? Сірники. А це що? Ніж? Це що? Це ліки? А це що? Це голки? Хіба ви не знаєте, що це небезпечні речі для малят? Ними не можна гратися. Друзі, давайте нагадаємо мишенятам, чим не можна гратися. Скажіть, чи можна гратися ножицями? Ні. Булавками?
пилками, гортати книжку, брати сірники, гратися м'якими іграшками, чіпати пігулки, запальничку, гратися лялькою, цвяхами, брати без дозволу голки, пірамідкою, машинкою, складати конструктор. Тепер, мишенята, ви знаєте, чим можна гратися?
Так, але у нас немає безпечних іграшок.
Тоді ми з невгамовними їх для вас змайструємо. Нам знадобляться палички Кюїзенера і блоки Дєнеша. Це трамвай, а це кораблик. Пригадайте, як називається ця геометрична фігура. Трикутник. Скільки куточків у трикутника? У трикутника три кути і три сторони. Сторони трикутника можуть бути різні завдовжки, довгі і короткі. Трикутник – фігура, що отримала свою назву за кількістю кутів. Як називають цю фігуру? Квадрат. Як можна назвати квадрат, якщо порахувати всі його куточки? Чотирикутник. Скільки куточків у квадрата? Чотири. Квадрат можна назвати чотирикутником. У квадрата всі сторони рівні, однакової довжини. Зіграємо з вами ще раз в гру. Я почну речення, а ви продовжіть. Сьогодні ми познайомились з числом та цифрою. Тепер ми вміємо рахувати один, І в зворотньому напрямку чотири. Тепер ми знаємо чисел. Їх позначають цифрами один. Чудово, невгамовні! До нових зустрічей!